Благословенного усім понеділка, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 20 січня 2025 року, Свята Православна Церква відзначає собор святого славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. В цей день на літургії читається Євангеліє від Іоанна, глава 1, вірші з 29 по 34.
Во утрий же виде Иоанн Иисуса, грядуща к себе, и глагола: «Се Агнец Божий, вземляй грехи мира. Сей есть, о Немже аз рех: По мне грядет муж, иже предо мною бысть, яко первее мене бе. И аз не ведех Его, но да явится Израилеви, сего ради приидох аз водою крестя». И свидетельствова Иоанн, глаголя: Яко видех Духа, сходяща яко голубя с небесе, и пребысть на Нем. И аз не ведех Его, но пославый мя крестити водою, Той мне рече: На Негоже узриши Духа сходяща и пребывающа на Нем, Той есть крестяй Духом Святым. И аз видех и свидетельствовах, яко Сей есть Сын Божий.
Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього казав я: За мною йде муж, що передо мною він був, бо був перше, ніж я. І не знав я його, та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився». І свідчив Іван, промовляючи: «Бачив я Духа, що сходив, як голуб із неба, та зоставався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів: Над ким Духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Божий Син».
Благословенного усім святкового дня, здоров'я, миру, благополуччя і спокою.